Клієнт каже: "Я подумаю". Більшість продавців дякують і чекають, що той повернеться сам. Але часто за цією фразою ховається невпевненість або страх прийняти рішення. Можна розпочати з такого запитання. А давайте чесно, якої інформації вам не вистачає для прийняття рішення? Можливо, я щось упустив, те, що справді важливо для вас. Це запитання не тисне і допомагає клієнту розібратися в собі. Уявимо, що клієнт йде на діалог і каже: "Я не впевнений, що цей светр не скатається після першого прання". Почувши це, переходимо до історії. За це не хвилюйтесь. Я купив такий светр 3 місяці тому батькові на ювілей. Досі виглядає як новий. Головне – дотримуватись простої інструкції з прання. Я вам її зараз напишу. Такі історії не просто переконують, вони показують, що ви на боці клієнта. Ставте лайк і підписуйтесь, якщо хочете продавати з повагою до клієнта через діалог, історії та реальні приклади.